У пошуках продуктів, максимально корисних для нашого здоров'я, ми намагаємося купувати оливкову олію або інші більш екзотичні види рослинних олій, кукурудзяна, мигдальне і, наприклад, кокосове масло не так-то просто відшукати в звичайних магазинах. Та й коштують вони, як правило, набагато дорожче, ніж соняшникова, про який ми забуваємо абсолютно марно. Саме соняшникова – одне з найкорисніших рослинних масел. За своїми властивостями воно нітрохи не поступається своїм конкурентам. Сьогодні ми розповімо вам всі факти про безсумнівну користь самого сонячного з продуктів. Борець з холестерином. Для того, щоб тримати під контролем рівень холестерину в крові, необхідно пам'ятати, що насичені жири, жирні м'ясні та молочні продукти, фастфуд і кондитерські вироби підвищують рівень шкідливого холестерину, а полінасичені жири, навпаки, знижують його, а до того ще й збільшують кількість хорошого. У рослинних оліях немає шкідливого холестерину і соняшникова не виняток, це той самий суперпродукт, який містить ті самі корисні фітостероли, які допомагають боротися з поганим холестерином, перешкоджуючи його всмоктуванню в кишечник. Зміцнення імунітету. Було б як мінімум дивно, якби такий сонячний продукт не був корисний для імунітету. У соняшниковій олії міститься маса вітамінів і мікроелементів, необхідних для прекрасного самопочуття. Наприклад, лінолевої кислоти в соняшниковій олії в 10 разів більше, ніж в оливковій. А саме ця речовина вкрай необхідна для зміцнення імунітету, підтримки здоров'я шкіри і нігтів, підвищення працездатності. Краще масло для смаження. У кулінарній термінології є поняття точка в оранже. Воно позначає температуру, при якій рослинна олія починає горіти, коптити і вивільняти шкідливі канцерогенні речовини. Так ось, саме рафінована соняшникова олія є ідеальним для смаження, оскільки його точка в оранже знаходиться на рівні 250 градусів. Оливкова олія, для порівняння, починає коптити вже при температурі 200 градусів. Крім цього, його можна використовувати для приготування абсолютно всіх страв з легким серцем, не згадуючи про величезну ціну продукту. Збалансований вітамінний комплекс. Соняшникова олія може похвалитися вмістом повноцінного, прекрасно збалансованого комплексу біологічно активних речовин. Це необхідні організму жиророзчинні кислоти і жирні кислоти омега-6 і омега-9, ненасичені жирні кислоти у вигляді вітамінів. Всі ці речовини необхідні для будови клітинних мембран, благополучного функціонування нервової системи, попередження серцево-судинних захворювань і підтримки захисних сил організму. Таким чином, жирні кислоти, що містяться в соняшниковій олії, життєво необхідні нам для бадьорості, гарного самопочуття і швидкого метаболізму, а також для профілактики серйозних захворювань. Джерело антиоксидантів.
Токоферол, вітамін Е, природний антиоксидант, що перешкоджає старінню організму і блокує вільні радикали. Цим вітаміном молодості вкрай багата соняшникова олія, в ньому вітаміну Е мало не в півтора більше, ніж в оливковій. Саме соняшникова олія – самий насичений природний джерело вітаміну Е. В 100 грамах продукту міститься приблизно 40 мг цього вітаміну, який чудово засвоюється організмом, доглядаючи за шкірою, волоссям і нігтями.